Починаємо садити наші перчики. Дивіться, які красиві вони. Ще трішки переростуть. Тому ось назначили місце тут. І тут вони у нас будуть рости. У мене вже є відео, як садити перчики. Ну, я все рівно зніму трішки. Тут у нас на дачі кипить робота у сусідів. Беру ось отак перегною, додаю в ямку в кожну. Ось. Даю ось по скільки попілу. Ось так. Ось так перемішую його гарненько, щоб у нас земелька була така пухкенька. Беремо наш перчик. Ось тут. Його треба, мабуть, таки полить. Ось. Тепер отак сюди я беру. І ось так сажу. Цей сюди, цей сюди, до сонечка. Так. Беремо. Дивіться, які тут корішочки у нас. Але так разом їх садити не потрібно. Тому я їх ось так розсоєдиняю. Один сюди, другий сюди. Ось так розложила. Ось так гарненько. І тепер ось так заливаємо водичкою, більше юрлий. У нас садиться і буде тут. Отак. І так ось поливаємо туди водичку. І ще хочу розказати, дивіться, чому я так роблю. От коли у вас корішочки, ось, бачите, вони, ось коли ви так зробили, ці корішочки, вони взяли собі таку позицію, як їм тут зручно буде для того, щоб вони розвивались. Бачите, воно собі з водичкою туди увійшло, у нашу земельку таку удобрену. І тепер буде у нас, ми присипаємо, і вже корішочки у нас взяли ту форму, яку їм потрібно. Ось чому я так їх сажу. І тепер ось так беремо земелькою по чуть-чуть. Я спочатку ось так потрішки, щоб він у нас ось так стояв гарненько. Поки що не загортаю, ось так поки роблю.
Зараз я на двох вам покажу. Ось так потрішки беру. Так. Ой, яка красота. Сама виростила, сама сажу. Ось так ви зробили. Тепер поливаємо ось так потрішки. Те, що ось трішки наложили з землі. Так. І аж тепер ось так ми пригортаємо. Чому я так роблю? Тому що на сонечко світить, і щоб зразу не висихала наша земелька, і достатньо було нашому перчику вологи, ось я роблю ось так. Дивіться, яка виходить краса. І ось так роблю ось так заокруглення. Для чого? Щоб потім наливаємо сюди водички, і вона попадає до корішочків. І ось так садимо ми наші перчики. І другий так само ось так присипаємо. Дивіться, який красивий. <laughs> Як я люблю городину. <laughs> Так. Зробили ось отак. Легенько так прижали, щоб він у нас себе гарненько почував. Ось так. Зробили ось так заокруглення. І все, наш перчик тут буде рости. І так продовжу далі. І ще хочу трошечки розказати. Дивіться, ось у мене перчик, він такий великий, тому я його сажу вже аж сюди, тому що він великий. А коли у вас перчики менші, ось, наприклад, як ось цей у мене, то його можете садити ось так до оцих листочків, оцих нижніх. Ну, оскільки в мене великий, тому тут уже, бачите, величенькі, вони вже їх садити треба було, вже давно потрібно було. І я буду садити їх аж до цього листочка. Це я пропускаю нижній і аж до цього, тому що вони вже в мене величенькі. Ну що ж, ось мої красавці вже, дивіться, які бодренькі такі повставали. Вже рядочок ось так посаджений. Ось тут така вийшла краса. І тепер, щоб не забирати вашого часу, ми продовжимо далі. Я вам це потім покажу. Ось така, дивіться, в мене вийшла краса. Ось так в теплички будуть вони. Зараз поки сонечко, то ми ось так зробили тепличку. Нехай трошки дихають, привикають, а потім на вечір закриємо. І ось така в нас буде красота, такі будуть у нас перчики. Дивіться, як вони гарненько піднялися, дивіться. <laughs> Ну, будемо надіятися, що буде У нас цього року гарний врожай. Сама садила, сама посадила із насіннячка. Ну, подивимося, хто слідкує і кому цікаво. Будемо дивитися, що з цього в нас вийде. Ну, а поки що, дивіться, така вийшла краса. І продовжимо. Потім покажу вам, що у нас вийде. Помідори я сажу точно таким способом. Точно таким способом. Тому ми вже все зробимо і вам все покажу. Така виходить краса. Ось. <laughs> Все, посадили. Тут у нас повністю перці, тут повністю помідори. А тут ось, як бачите, маленькі були, залишилися. То я ось посадила там рядочок помідорчиків і рядочок перчиків. І ось так вони себе там почувають. Зараз я так покажу, може видніше. Бачите? Такі теплички тут. Вони вже переночували. І ось, як бачите, результат. Все дуже добре. Але закрили, не відкриваємо до такої степені вітер, що висохає вся волога. Ось вчора ввечері поливала, і сьогодні вже сухо на ранок. Ось так, хай ростуть. Отак ми садимо розсаду. Ось такий у нас сьогодні вітер. Це чоловік зробив від кротів таке приспособлення для нього. Ось дивіться, який у нас сьогодні вітер. І ось тут можна побачити, який у нас вітер. Дивіться. Такий сьогодні вітрюган. День сьогодні хороший, таке сонечко ось світить. Ось там. Але якось не радує. Отак щось робиш, робиш, хоч трошки можна відволіктись від сьогодення.